Кривбас оформив трансфер зіркового захисника, а от бразильський півзахисник відмовився повертатись в Україну. А також нові шокуючі деталі скандального матчу Олександрія – Шахтар. Про це та не тільки у нашому новому випуску. Усім привіт, друзі! На зв'язку Футбол України. Що ж, маємо для вас насичений випуск сьогодні. Будемо говорити про Артема Довбика, про трансфери у чемпіонаті України, ну і, звичайно ж, про поки що найбільш гучний поєдинок Олександрія – Шахтар і наслідки цього матчу. А поки підписуйтесь на Футбол України, ставте лайк та дзвіночок і погнали! Розпочнемо сьогодні з трансферів. Так, про гучний перехід оголосив Кривбас. Повноцінним гравцем команди став захисник Іван Дібанго. 21-річний камерунець став повноцінним гравцем криворізького клубу, підписавши контракт до літа 2026 року. Його попереднім клубом була Левадія. Захисник виступає за Кривбас із літа 22-го. За півтора роки він провів у складі команди 42 матчі, у яких забив один гол та віддав 5 асистів. За повідомленням трансфермаркету, за футболіста Кривбасу довелось заплатити 250 тисяч євро. Інший зірковий футболіст, навпаки, категорично відмовився повертатись в Україну. Мова про півзахисника Шахтаря Майкона, який виступив із заявою у бразильських ЗМІ. Це сімейна травма, я б не хотів повертатися до Шахтаря через війну. Клуб на війні – це те, чого ми не контролюємо. Через військову ситуацію і все, через що нам довелось пройти, я б не хотів повертатися до цієї ситуації. Так сформулював свою думку Майкон. Про подальший розвиток подій він сказав: «Звичайно, я хочу, щоб Корінтіанс викупив контракт, але маю поважати поточну ситуацію в клубі». Зауважимо, його угода із нинішньою командою діє до кінця року. Ще один легіонер покинув УПЛ, мова про вінгера руху Соломона Отабора, який поїхав у Китай. 28-річний правий вінгер львівського руху отримав статус вільного агента та продовжить свою кар'єру в Китай. Як повідомляє портал Трансфермаркет, нігерієць із британським громадянством підписав контракт із клубом вищого дивізіону Піднебесної Mighty Lions. Далі летимо до Іспанії, де поговоримо про Артема Довбика, якого вже почали розглядати як кандидата на отримання престижної нагороди «Золота бутса». Лідером рейтингу наразі є Гаррі Кейн з Баварії, у якого 27 голів та 54 очки у рейтингу. Другий Лаутаро Мартінес, у нього 22 голи та 44 очки. Ну і закриває трійку Кіліан Мбаппе, який має 42 очки за 21 забитий гол. Щодо Артема Довбика, то наразі він на 18-му місці, у його активі 14 голів, які конвертувались у 28 балів. Кількість очок у рейтингу «Золотої бутси» формується так. Сума забитих м'ячів футболіста множиться на відповідний коефіцієнт чемпіонату. Гол, забитий у п'яти найсильніших чемпіонатах – це Англія, Іспанія, Італія, Німеччина та Франція – оцінюють у 2 очки. З 6 по 21 місце у 1,5, а решта у 1 бал за один гол.
Наприкінці випуску повертаємося до УПЛ, де знову торкнемося найбільш гарячої теми останніх днів. Це поєдинок, напевно, вже скандальний поєдинок Олександрія Шахтар та нові чутки, які оточують цей матч. Команда Руслана Ротаня вийшла у ЗМІ з офіційною інформацією, де підтвердила, що півзахисник Іван Калюжний і справді не був заявлений на гру з Шахтарем. Перепрошуємо у всіх вболівальників команди та тренерського штабу. Ця прикра помилка сталася через людський фактор, сказано на сайті клубу. Наразі відомо, що спортивний директор від виконання своїх обов'язків усунутий. Справа передана до контрольно-дисциплінарного комітету, який ухвалить рішення щодо цього інциденту. Водночас не усі в українському футболі ладні миритися із ситуацією, що склалась. Так, у ЗМІ вийшов колишній генеральний директор Карпат Олександр Єфремов та прямо звинуватив Олександрію та Шахтар у змові. Це чистий зговір. Дали 4 мільйони гривень, а може й 8, і ті визнали свою провину. На фоні можливої втрати 50 мільйонів євро від Ліги чемпіонів, це, тобто 200 тисяч доларів, взагалі не гроші. Чергова підкилимна перемога Шахтаря. Далі Єфремов продовжує: і все ж я хочу, щоб було розслідування інциденту. Я хочу, щоб надали пояснення усі причетні до цього особи. УПЛ, УАФ, Олександрія, а також суддя і делегат матчу. За існуючого регламенту змагань в УПЛ таке організаційно і технічно неможливо. Це чистий зговір. Шахта дала потрійні преміальні, і всі в Олександрії погодилися розіграти дурку. У конспірології Шахтар завжди був фахівцем. Друзі, напишіть у коментарях, хто на ваш розсуд винен у ситуації, що склалася. Чи це справді виключно людський фактор і нічого більше, чи варто шукати якісь підкилимні ігри? Нам буде цікаво почитати вашу думку. Окрім того, підписуйтесь на Футбол України, ставте лайк та дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Ну і підписуйтесь, ми є у всіх соціальних мережах. До зустрічі!